Енергетичні гіганти «Сургутнефтегаз» та «Газпром нефть» під санкціями США та Великої Британії. Проєкт «Арктик СПГ-2» зірвано. Китайські постачальники повертають собі обладнання. Україна продовжує карати пропагандистів та колаборантів без огляду на громадянство України. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані США, ЄС, Британією та Україною до Росії та її спільників протягом січня 2025 року. Європейський Союз продовжив на 6 місяців санкції до Росії за її агресію проти України. Зазвичай це формальне рішення, втім, цього разу супроводжувалось напругою. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан пустився до шантажу, вимагав відновлення транзиту російського газу через Україну в обмін на продовження обмежень. Однак під тиском країн-членів ЄС врешті здався. Росія наступні півроку проведе під санкціями. Хвилю занепокоєння щодо майбутньої стратегії санкцій до Росії викликав на початку цього року прихід до влади Дональда Трампа. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово висловлював наміри переглянути підходи до зовнішньої політики, зокрема заявляв про можливість послаблення санкцій в обмін на домовленості з Кремлем, що викликало сумніви у єдності Міжнародного фронту проти агресії Росії. Однак поки санкційна політика Штатів до Росії зберігається. Дональд Трамп також не виключає подальше посилення санкцій до країни-агресора, якщо Кремль відмовлятиметься від переговорів щодо припинення війни в Україні.
Ви закликали до припинення вогню в Україні. Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів, ви запровадите додаткові санкції проти Росії.
Sounds like.
Звучить імовірно.
У перший місяць 2025 року Сполучені Штати Америки та Велика Британія продовжили посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію у відповідь на її військову агресію проти України. Обмеження січня охопили енергетику, фінанси, ядерну галузь, транспорт та високопосадовців. Потужного удару завдано по енергетичному сектору РФ. Під санкції потрапили одні з найбільших нафтових компаній Росії «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз». Блокуванню також підлягають взагалі усі організації, якими вони прямо чи опосередковано володіють. Підсанкційні енергетичні гіганти виробляють більше 1 мільйона барелів нафти на день на суму приблизно 23 мільярди доларів на рік. Це перевищує ВВП Ямайки. Прибутки потужно наповнюють військову скриню Путіна та сприяють війні.
Сургутнефтегазе компания большая, богатая.
Міністерство фінансів США оголосило про введення нових обмежень до голови та ще 13 керівників корпорації «Росатом». Дочірні підприємства «Росатома» забезпечили російську оборонну промисловість озброєнням, компонентами та передовими технологіями військового призначення. Наразі під санкціями майже 70 дочірніх та пов'язаних з «Росатомом» компаній, зареєстрованих у Сполучених Штатах.
Оппоненты политические России жизнь легче не делают. Немало мы козней пережили по этим проектам. Ну, конечно, демонстративный отказ Siemens от поставок оборудования, уже изготовленного, к слову сказать, и оплаченного на проект в Турцию. Всяческие такие неприятности в адрес египетского проекта, проекта Бангладеш.
Санкції торкнулись і федерального державного унітарного підприємства «Запорожська АЕС», яке росіяни незаконно створили на базі захопленої української електростанції, та його директора Владислава Ісаєва. Центр журналістських розслідувань звернув увагу на ряд подій, які свідчать про велику ймовірність відновлення роботи принаймні одного енергоблоку станції протягом найближчих 2 років. Наприкінці минулого року Ростехнадзор видав ліцензію на експлуатацію станції, а вже в січні розпочалося будівництво високовольтної лінії електропередач з Ростовської області до Енергодара.
Очень быстро наступит время, когда станция заработает в полную мощность, и мы будем с вами говорить не только о восстановлении каких-то элементов социальной инфраструктуры, а о масштабном развитии и города, и станции.
Один з найбільших російських ресурсів для продовження війни, морський експорт нафти, теж продовжує зазнавати санкційного тиску. В січні Сполучені Штати ввели санкції до 183 суден, що належать одному зі світових лідерів морських перевезеннях нафтопродуктів Совкомфлоту, а також «Газпромнефть Марін Бункер», Роснефтефлоту та інших. 143 підсанкційних судна є нафтовими танкерами, які минулого року перевезли понад 530 мільйонів барелів російської сирої нафти. Це понад 40% від загального морського експорту сирої нафти країни. Трейдери і аналітики прогнозують, що нафтопереробні заводи головних клієнтів Кремля, Китаю та Індії будуть вимушені відмовитись від російських поставок та отримуватимуть більше нафти з Близького Сходу, Африки та Америки.
Продовжується санкційний тиск на один з найамбітніших та найбільших газових проєктів Росії, який мав стати символом її газової експансії на азійські ринки – «Арктик СПГ». Проєкт передбачав виробництво майже 20 мільйонів тонн скрапленого природного газу на рік. В січні цього року одразу кілька компаній, які брали участь у будівництві «Арктик СПГ-2», поплатились за це. Санкції застосовані до китайської компанії Zhoushan Wison, яка в обхід обмежень побудувала та поставила модулі електростанції. Також у список потрапили компанії з управління суднами, які забезпечують прикриття для газовозів, що експортують вантажі з проекту. Втім, росіяни продовжують запевняти – санкції нікому не страшні.
«Газпром» и «Новатэк», они зарегистрировали уже, запатентовали собственную технологию по строительству. Теперь осталось в России произвести все то оборудование, которое эти технологии подразумевают для того, чтобы построить непосредственно завод.
Тим часом через санкції китайське обладнання для скраплення газу, відправлене на російський проєкт «Арктик СПГ-2», повернулося до виробника. Поки установки, виготовлені компанією Wison New Energies, прямували до Мурманської області, США наклали додаткові санкції, тож у липні судно розвернулося біля берегів Великої Британії та вирушило у зворотній шлях. Агрегати 19 січня було розвантажено у китайському порту. Під січневий санкційний удар потрапили чергові компанії оборонної промисловості та ті, хто підтримує російську військово-промислову базу, а також десятки компаній в інших країнах, які продовжують допомагати Росії маневрувати між обмеженнями. Найбільшим спільником залишається Китай. Він допомагає РФ зі створенням регіональних клірингових платформ для безготівкового взаєморозрахунку за підсанкційні товари. Санкції застосовані також до китайських компаній, які беруть участь у постачанні та виробництві російських ударних безпілотників «Ланцет» і «Гарпія», що Росія використовує у війні проти України. Україна застосувала нові обмеження до пропагандистів та колаборантів без огляду на їхнє українське громадянство. Зокрема, до народного депутата Нестора Шуфрича, колишнього народного депутата і власника телеканалу «Наш» Євгенія Мураєва, лідера забороненої в Україні комуністичної партії Петра Симоненка, народного депутата Юрія Бойка.
Також у списку сімферополець Сергій Карякін, шахматист, який нині є членом Ради Федерації Росії від окупованого Криму. Карякін – ярий путініст. У 2023 році він був довіреною особою Путіна на президентських виборах.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні.
Володимир Зеленський анонсував застосування нових санкцій вже незабаром. А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре.